Нова модульна клініка замість вщент зруйнованої амбулаторії. У деокупованому селі Білозірка на Миколаївщині первинну медичну допомогу жителям надають у модульній лікарні. Сучасний медичний заклад встановили завдяки різним донорським організаціям. Протягом тижня там проходять медогляд майже сотня пацієнтів. І з нами наживо зараз наша колега Наталія Якобсон-Білібова. Наталія, вітаємо вас. Тож, які саме медичні послуги можуть отримати місцеві і хто працює у цій модульній клініці? Розкажіть.
Вітаю. Так, вітаю, колеги. На початку хочу зауважити, що село Білозірка опинилось в окупації у березні дві тисячі двадцять другого року. Однак вже за пару тижнів Сили оборони України вибили ворога із села. Він відійшов приблизно на десять кілометрів, окопався там і почав свою звичну тактику, тобто бив по селу і по цивільній інфраструктурі. Кілька разів дісталося і місцевій амбулаторії, її наполовину зруйнували. За злою іронією долі, напередодні повномасштабного вторгнення за два роки її капітально відремонтували, оснастили новим сучасним обладнанням, яке ворог також поруйнував. Новеньку модульну клініку поставили неподалік від старої стаціонарної лікарні, і місцеві вже добре вивчили, де можуть отримати медичні послуги. А наразі які саме медичні послуги, нам розповіла одна з медсестер, пані Інна, яка і веде прийом в цій лікарні. А жінка жодного дня не виїжджала з села, весь час залишалася тут, надавала допомогу місцевим. Пропоную далі почути її пряму мову.
Ми тут оказуємо першу медичну допомогу, е, робимо цукор, робимо холестерин, е, міряємо тиск, е, даємо направлення е, до другої ланки, е, виписуємо ліки по, по рецептам. Ну, так, хто до нас звертається, ми оказуємо, робимо профілактичні огляди і лікуємо.
Наразі мови про те, щоб відновити стару лікарню, не йдеться, сильно ворог її поруйнував. Але таким селам, як Білозірка, відновити медичні послуги допомогла Всесвітня організація охорони здоров'я. Село Білозірка опинилося у списку тих сіл, які найпершими потребували таких модульних лікарень. Наразі в неї, в ній ведуть прийом дві медсестри та сімейний лікар. Раз на тиждень приїжджає сюди із районного центру. В ній є все сучасне і необхідне обладнання. А ще місцеві отримують в лікарні всі необхідні ліки за різними волонтерськими програмами. Протягом одного дня тут, тут можуть обслуговувати не менше як п'ятнадцять пацієнтів, а в цілому лікарня обслуговує до тисячі трьохсот пацієнтів. Пані Валентина, з якою ми поспілкувалися, прийшла сюди, а вона сюди щоденно приходить для того, щоб отримувати певні послуги медичні та на крапельниці. Пропоную далі почути її пряму мову.
Ми тепер е, приходимо, можемо всі ліки по- отримати. У нас вже, бо всю війну у нас не було, нам привозили волонтери ліки. І м, на даний час дуже хороший у нас оце модульний будиночок, і ми приходимо сюди, лічимося, у нас лікар приїжджає. І можемо, оце я ходила, ноги в мене дуже болять, і так капельниці ставлять дівчата. То все добре у нас.
В разі ж, якщо медсестра або сімейний лікар не в змозі допомогти своїм пацієнтам, вони направляють їх до вузьких профільних спеціалістів в Миколаївській лікарні. Сама ж мобільна ця амбулаторія обладнана всіма зручностями. В ній є оглядові кабінети, кімната очікування, санітарні вузли, а ще вона здатна працювати під час блекаутів, бо оснащена генератором. В цілому такі модульні лікарні здатні замінювати зруйновані стаціонарні строком до десяти років. І наразі це вся інформація. Колеги, слово вам.
Дякуємо. Про нову модульну клініку, яку встановили в деокупованому селі Білозірка на Миколаївщині, розповіла нам наша колега Наталя Якобсон-Білібова.